Е, ну, під час обстрілу е, люди були, люди спустилися до підвалу е, для того, щоб зберегти своє життя, здоров'я.
Це в цьому будинку.
Е, в цьому будинку, да. І жіночка-переселенка з чотирнадцятого з Донбасу е, згадала, що забула документи в квартирі, вирішила збігати за документами в квартиру. Якраз в той час, коли вона піднялася до квартири, вона, в неї квартира була на першому поверсі, було пряме потрапляння снаряду в будинок е, з подальшим обваленням декількох поверхів. Ну, плитами її просто розчавило.
А ви її знайшли зразу?
Е, знайшли зразу, але не зразу була змога її забрати. От, забрали її вже хлопці десь через днів п'ять тільки змогли до- діб- добратися до тіла її, от, щоб захоронити.
А скільки тут родин от в такому будинку жило? До
сто п'ятдесят вісім.
родин чи людей?
Да. Е, Родин.
Родин.
сто п'ятдесят вісім квартир, ну це не, не саме в цьому будинку, в цьому будинку сорок вісім. А взагалі в нас в трьох будинках, да, сто п'ятдесят вісім людей було.
В трьох будинках. І що з будинками?
Сімей. Е, Цей будинок, який ми бачимо зараз, то під знос іде, інші під капітальний, капітальний ремонт. Два, два будинки.